А він любив і тих, що дорікали, що мали рацію лише в своїх очах. А він любив і тих, які кричали, на ті слова смирено він мовчав. А він любив, любив слабку блудницю і самарянку грізну не судив. І Він бачив покаяння в їхніх лицях, і для грішників творив чимало див. А він любив, і навіть коли ноги, схиливши на коліна юді мив. Любив усіх, коли смирено в Бога. Аби минула чаша та просив. А Він любив, як гострим поцілунком Його на смерть апостол віддавав. А він любив, коли його дарунком не слава, ні, а білю дару став. А Він любив, коли ж його творіння йому вдягло тернового вінця. А Він любив, він проявляв терпіння, хоча стражданням не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть, на муки, на Голгофу ніс. Він до кінця, був вірним, хоч на землі пролив чимало сліз. Любив тоді, коли солдати дзвяхи до рук та ніг вбивали з усіх сил, хоча йшов страждань безмірних шляхом, просив Отця, аби той сим простив. А він любив любив, хоча б лютий, його тремтяче тіло пронизав. А він любив. Хоча сміялись люди, не нарікав і злого не бажав? Чи любиш ти, а я люблю так палко, як Ісус, Спаситель любить всіх? Чому завжди себе одну лежалко? А винен хтось на комусь вічний гріх? Чому в житті так часто нарікаю, чим язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддать? Чому, коли страждання так мізерні, з Ісусовому поряд просто пил? не можу сіяти любові зерна, чому для цього в мене мало сил? Прошу де сил справлятися з собою, я піду нести любов у світ, бо бачу я, якою ти ціною, і з нами заключив Новий Завіт. Амінь.